Всіх вітаю на каналі SABPHIRE Lab. Сьогодні ми будемо розглядати цікавий тестнет від проекту Quasar. Quasar, можливо, у майбутньому стане однією з ведучих платформ децентралізованих фінансів в екосистемі Cosmos, тому ми повинні прийняти участь у цьому тестнеті, щоб потім не ловити фомо. Добре, почнемо. А приходимо до нашого телеграм-каналу, щоб отримати усі лінки, що потрібні для виконання цього тестнету. В нашому телеграм-каналі є пост про Quasar, зараз я його закріплю. Ви можете перейти на нього та побачити а, короткий такий опис, що Quasar викотили тестнет, обов'язково приймати участь так, як у проекту сильні фонди Polychain Capital, Blockchain Capital та Shima Capital та ще й інші фонди, і інвестовано більше десяти мільйонів. Ми це також розглянемо. Тож, підготовка до цього тестнета: вам потрібно встановити гаманець Keplr. Keplr. Oh my God, чому так складно вимовляється? Добре. Також ми додаємо мережу Quasar Testnet, ми йдемо у Discord та отримуємо тестові токени у гілці Testnet Faucet. Ось гаманець, котрий те-, треба встановити, створити свій власний аккаунт. У цьому гаманці ви можете використовувати декілька мереж. Це є мережа ATOM, Cosmos, Secret Network, також Yumi, Kava, Terra. Та вам потрібно буде додати мережу Quasar Testnet. Тож, давайте розглянемо платформу зараз про неї, про фонди, які інвестували. Ви можете побачити, що був seed раунд і зібрано всього шість мільйонів доларів, а якщо точніше шість мільйонів шістдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять доларів. А від таких е, лідуючих фондів, як Polychain Capital, Blockchain Capital, Figment Capital, Evmos, Galileo, HashSip і Lightshift Capital також. Та є а, інвестори, а не фонди, а самі інвестори люди. А другий раунд фінансування був, зібрано було п'ять мільйонів чотириста тридцять дві тисячі сто доларів, та проект оцінено в сімдесят мільйонів доларів. Це було одинадцятого січня. У цьому фінансуванні взяли участь Shima Capital, також Polychain, Blockchain Capital, Everstake Capital, HashSip і сам гаманець Keplr. Також можна побачити, що Anagram Crypto, Cosmostation. Також Cosmostation – це доволі а, цікавий проєкт, про котрий, можливо, якось в майбутньому ми також поговоримо. Тож, ми бачимо, що інвестовано більше одинадцяти мільйонів доларів в цей проєкт, а коли інвестовано більше десяти мільйонів доларів, ми вже розуміємо, що А, інвестиції були не як о, благодійне якесь фінансування, а саме інвестиція в ідею проекту, що фондів цікаве сам проект. Давайте розглянемо, що це за платформа така. Можете побачити, що я ще давно, четвертого вересня, написав пост про Quasar. Quasar – це децентралізований ланцюжок додатків, який поліпшує інвестування в мультиланцюговий всесвіт. Quasar створює просте та безпечне середовище для керування цифровими активами. Тобто це децентралізовані фінанси, це платформа, яка надасть вам змоги керувати своїми фінансами в багатьох блокчейнах, наприклад, Cosmos, Osmo, також Secret Network та інші мережі, які дуже пов'язані з екосистемою Cosmos та, можливо, з іншими екосистемами. Кожен зможе легко створити сховище та об'єднати їх. Крім того, технологія E B C – це технологія блокчейну Cosmos, яка забезпечує перехресну цінність на ланцюжку Cosmos і за його межами. В загальному плані платформа спрямована на створення децентралізованих фінансів, їх сервісів в екосистемі Cosmos на основі новітніх технологій, створених розробниками блокчейну ATOM. Про що ми і говорили. Що таке E B C? Це спосіб обслуговування блокчейнів в екосистемі Cosmos. Це, можна сказати, зв'язок між блокчейнами, котрі створюються а, в самої екосис-, самій екосистемі Cosmos, о, та це дозволяє блокчейнам, можна сказати так, спілкуватись між собою. Це дозволяє блокчейнам бути зв'язаними між собою. Тобто ми побачили, хто були інвесторами, що таке Quasar, ми також розуміємо, де ця платформа буде, буде виконувати багато корисних функцій між усіма блокчейнами, які пов'язані з екосистемою Атому. А сам ATOM, як багато може розуміють, що сам блокчейн ATOM – це дуже сильна екосистема, дуже сильний блокчейн, в якому строїться дуже багато перспективних блокчейнів. Наприклад, Binance використовують Cosmos, так? А багато інших проєктів також використовують саме екосистему космосу. Продовжимо. Так, ви встановили гаманець Keplr. Також ми переходимо до Discord, до Discord Quasar та переходимо у вкладку Testnet Faucet. Нам треба забрати токени, чотири види токенів, тобто це саме токени Quasar, I Y Y, A Y Y, я не знаю, як правильно вимовити, токени Oro та токени Osmo. Що треба робити? Беремо гаманець саме Quasar Testnet. У кого немає цієї мережі, ви можете перейти до а, платформи а, Quasar Testnet. Ссылка на цю платформу є в Телеграмі також. Скоріше за все, коли ви підключитесь до платформи за своїм гаманцем, то а, автоматично а, буде додана ця мережа. Ми беремо адресу гаманця, ось вона, копіюємо, переходимо, Faucet, Oro, наш гаманець. Так, це скопіюю, відправити. Потім а, я за останні двадцять чотири години вже робив переводи і отримував токени. Тому зараз я не зможу отримати, але вам потрібно буде отримати а, краще за все усі чотири токени. Тобто ж Quasar Q S R, він буде використовуватись для оплати комісії у мережі. Також інші токени будуть використовуватись для перевірки можливостей та функцій самої платформи. Тому що вам треба буде і обмінювати токени, і тримати їх, а депозитувати до платформи. Зараз якраз подивимось. У мене вже є на депозиті тут гроші. Що треба робити? Вам треба перейти до самої платформи. Тут також ви можете нажати Faucet і отримати токени як і у Discord, так і у Stakely точка ай о. Але я зараз не буду отримувати через Stakely точка ай о, тому що там треба робити пост у Twitter. Я можу показати, як це робити, але там нічого складного нема. Вам треба а, ввести гаманець свій, також підключити свій Twitter і зробити пост, який запросить сам, сам сайт. Тобто ж ви робите у Twitter пост, верифікуєте його на цьому сайті, та от вам надішлять токени. Але давайте краще спробуємо. Все ж таки спробуємо, я вам продемонструю, як все це робиться. Так, ми копіюємо адресу нашого гаманця, підтверджуємо, що ви не робот і не бот. Верифікуємо, вставляємо його, робимо твіт. Окей. Uh, the funds have been sent successful. Thank you for using our faucet. Так, нам повинні вже надати наші токени. Зараз ми перевіримо це. Quasar, так, нам нарахувало один токен Quasar та, можливо, інші токени. Вони нам зараз потрібні будуть, щоб а, вкласти ці токени до платформи. Можете побачити, що нам нарахувало і ей вай вай токени, і Quasar, і Osmo. Ми виділяємо ці токени на саму платформу, депозит. Вибираємо комісію, але це тестова мережа, тому можна обирати, яку захочете. Хочете по-швидкому пройти тестнет, можете середню або швидку вибрати принцип роботи мережі та обробки транзакцій. Оновлюємо сторінку.
Бачимо, що оновився наш рахунок і в нас зараз більше задепозитовано до платформи. Наразі це поки що все, що я побачив. Також можете побачити, що у вас задепозитовано усі три токени. Написано, скільки у портфоліо тридцять три відсотки того, того та того. Тестнет ще сирий, тому ви можете зараз переходити, шукати якісь помилки а, у самій платформі, щоб можна було а, заробити більше і вже гарантовані винагородження. Якщо ви знайшли якусь серйозну помилку, ви можете написати це у Діскорді а, адмінам а, чи іншим високопоставленим людям, які слідкують о, та модерують Discord сервер Quasar, та сказати про цю помилку. Я також, наприклад, побачив, що вкладки ці наразі не працюють, але, можливо, це не помилка, можливо, тому що тестнет ще сирий і наразі дуже мало, дуже мало а, функцій, що ми можемо опробувати, тому що тестнет тільки почався. Можете побачити, яка висота блока тут. Також ви можете поставити ноду Quasar та обслуговувати її. Це також можна все зробити, а, знайти інформацію у сервері Discord Quasar а, та поставити ноду цього проєкту. Всього двадцять один валідатор, тому ви можете стати одним із найперших та отримати винагороду в виді токенів Quasar. Також хочу сказати про а, завдання, що ви можете робити на цій платформі у CREW, якщо дословно переводити, це екіпаж, але ви можете підключити свій Discord до цієї платформи. Також можете побачити, що я а, тут залишив а, ссылку на CREW. Нажимаєте на а, це слово CREW, вас перекине до ссылку. Підтверджуєте, а, коли перейдете invite, а, та можете викону-, виконувати завдання. Зараз у мене нема доступних завдань, можете побачити, що я вже другий level та я вже виконав різні завдання. Це робив твіти, це робив лайк та ретвіт у їх твіттері, а, проходив квіз, відповідав на запитання, також о, приєднався до телеграм-каналу та такі інші соціальні завдання, що ви можете виконати прямо зараз. Та, можливо, а, у майбутньому, коли ви отримаєте якийсь рівень, ви зможете отримати якусь роль, або просто модератори та адміністратори побачать вашу активність та зможуть надати якусь роль, або, можливо, в майбутньому буде змога отримати якісь винагороди, якщо ви а, будете у топ-таблиці. Наразі Дуже легко потрапити до топу, тому що не так багато людей сидять у CREW і на самому сервері Discord. Ви можете побачити, що у лідерборді багато людей повиконували завдання, але багато з них зараз не активні та не слідкують за самим проектом. Тобі ж, на цьому все. Хочу сказати одразу, щоб ви підписались на наш телеграм-канал, а також підписались на наш аккаунт у Solcial, у децентралізованій соціальній мережі, а також поставили лайк під цим відео. А, можливо, у вас є запитання, ви можете задати їх у коментарях. Ви можете поділитися цим відео зі своїми друзями, щоб вони також пройшли цей легкий тестнет. А також слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі, коли Quasar щось оновить, ми обов'язково про це розкажемо. А на цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео, усім до побачення, гарного вам дня та мирного неба над головою.